Для мене це одна хвиля з УКУ. Це асоціюється з тим, що воно дає тобі силу винестися на вершину хвилі, значить, якось пронестися над щоденними, скажімо, турботами, страхами, якось набратися трошки сили і впевненості в тому, що не все так погано, а завтра буде все краще.
То, що ви робите тут, то є знамените попросту. Я такий був вражений, як нам туру дали, що ви робите, скільки ви робите, і скільки зусилля ви даєте цим всім. Це є, так як я вже розумію, один чи не, може не один, але найкращий університет в Україні.
Те, що було закладено, це є колосально, тому що держава без розумних людей не розвивається, а підтримана ще патріотизмом, вона має 100 силу.
Бути на хвилі з УКУ – це бути в країні в найскладніші часи для країни і бути на одній хвилі з людьми, з тою боротьбою, яка ведеться, і робити все можливе для того, щоб перемагати, перемогти і показувати всьому світу, що ми не те, що такі, як вони, що ми навіть значно продвинутіші, сучасніші і просто неймовірно класні люди.
Все, що нас об'єднує, це певні цінності, певні і тренди, можна сказати, які ми самі створюємо і потім їх розвиваємо тут. Тому всі, хто тут є, вони на одній хвилі, що означає, що ми рухаємося в одному напрямку і думаємо однаково.